Оперативники карного розшуку Житомирського міського відділку управління Міністерства внутрішніх справ 11 березня затримали 40-річного чоловіка, який під час суперечки зі співмешканкою вирішив зв'язати її та, погрожуючи розправою, примусив повідомити дані її банківського рахунку, з якого зняв 10 тисяч гривень.
Шляхом застосування насильства, зв'язування рук, почав вимагати грошові кошти. Таким чином примусив заявницю надати інформацію щодо даних банківської картки та пін-коду.
Жінка звернулась до правоохоронців тільки наступного дня. За словами заявниці, нападник наказав їй нікому не розповідати про те, що сталося, та не йти у міліцію.
Вздорили. Ну, решил перевести с ее счета на свой 10 тысяч, таким образом ее наказать. Взял молоток, напугал ее, перевел деньги. Вот и все.
За фактом розбою було розпочато провадження за частиною першої статті 187 Кримінального кодексу України і впродовж доби затримано нападника.
Вжитими заходами працівниками відділу карного розшуку по гарячим слідам вже на околиці міста Житомира був затриманий колишній співмешканець. Відносно нього наразі слідчим відділенням відкрито кримінальне провадження.
Наразі чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Яна Черпицька за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.